Дорого як ніколи. Вартість картоплі повзе вгору. Такою високою гуртова ціна ще не була. Кілограм картоплі коштує від 25 гривень. Основна причина здорожчання – зміна співвідношення попиту та пропозиції. Чи вистачить картоплі до нового урожаю і якою буде ціна навесні? Це питання досліджувала кореспондентка ТСН Валентина Доброта.
В магазинах ціни лякають, але тут картопля мита та преміум класу.
Даю трошки з походиком. 75.
На базарах дешевше, тому і торгівля жвавіша.
Картопля буває різна.
Тотемний продукт українців – картопля у ціні поповзла від нового року.
Її ж машинка не печатає. Вона кончається, її їдять, все. Потому і ціни так.
У Сергія найнижча ціна на всьому базарові. Він продає надлишок, вирощений батьком у селі за 150 кілометрів від Києва. Там картоплю оптом віддають за 10 гривень. А от восени за новий урожай перекупам селяни продавали удвічі дешевше.
А він що, буде задарма спину гнуть?
Україна – четвертий виробник картоплі у світі, але 95% продукції – це домогосподарства та дрібні фермери. Минулого літа залишки урожаю 22-го року продати за 4 гривні кіло оптом було за щастя. 22-го року після деокупації частини країни картоплі посадили багато, вродило добре, а от їсти не було кому. Картоплю навіть викидали, тому коли минулої осені вже на новий урожай перекупи запропонували 5 гривень за кіло, бульбу з радістю продали ще з поля.
Ціна ніби встраювала проти того року, що вони викинули її. Ціна краща, люди спродали, а зараз ходять, їздять попід хати, купляють так обичну картоплю, а її нема. Нема, бо люди з осені попродали ще.
Пані Олена каже, що надлишки свого урожаю теж восени задешево продала. А тепер, коли ціна зросла, залишилася без прибутків.
У мене лишилося трошечки, щоб привезти, то нема що привезти, щоб продати.
Минулий урожай теж був нівроку, але на півночі та заході через дощі частина урожаю згнила, у центрі через посуху картопля вся побита, нетоварного виду. Але основна проблема, каже очільник Асоціації виробників картоплі Ярослав Андрієв, нестача складів з вентиляцією. Ті, хто їх має, завжди виграє.
Вони не продають в період, коли ціна найнижча, це власне в сезон, і вони зберігають її дось до грудня, до лютого, до січня, до березня, коли Попит залишається стабільний, а пропозиція вже картоплі вже трохи вичерпалася. І тому вони мають змогу таким чином продавати нормальної якості картоплю, але вже за більш вигідною ціною.
В середньому за рік один українець з'їдає центнер картоплі. Людей в Україні зменшилося, але і площі під картоплею також. Наступного року великі господарства, каже Ярослав Андрієв, планують засадити бульбою відсотків на 10 більше, ніж торік. Їхня картопля головно йде на переробку, а от дрібні господарі можуть вийти з ринку взагалі.
Вони вже не мають змоги працювати або мобілізовані.
На складах волинської фермерки Наталії Шегедин понад 70 сортів картоплі.
У нас кожна сітка, вона іменна.
Цьогоріч вона випробовуватиме ще 11 нових сортів. У цьому господарстві роблять ставку на якісний посадковий матеріал. Тож і урожаї гарні при відносно невеликих площах. Навесні планують засадити картоплю, як завжди, 5 гектарів, каже Наталія Шегедин. Хоча її чоловік ЗСУ, і поратися з оцим всім жінці доводиться самотужки.
Ми маємо досить серйозний посадковий матеріал, і це, щоб він пропав чи просто його продати, це не наш метод. Ми посадимо.
Ціна на наступний урожай вже залежатиме від того, як вродить улітку. А цієї весни картопля може здорожчати ще гривень на 10. Фермер з Чернігівщини Андрій Рибаченко каже, картопля закінчується, хоча і купувати стали менше.
То як раніше там у грудні місяці людина брала на 100 гривень 6 кілограмів, зараз бере на ті 100 гривень на 4 кілограми.
Але свої бульби до нового урожаю має вистачити, кажуть експерти. Розраховувати на імпорт не варто. В Європі картопля теж дуже дорога, тож завезена буде тут ще дорожча.